Всім привіт! Сьогодні перед вами велосипед Leon TN-80, переобладнаний в електровелосипед нашими майстрами з використанням якісних електрокомпонентів. Ми взяли цю модель, тому що Leon TN-80 – це дуже надійний та довговічний велосипед, зібраний повністю з брендових комплектуючих, які мають хороший запас міцності. На цьому байку ви будете почувати себе безпечно та комфортно. Велосипеди під маркою Леон збираються українською командою професіоналів з Харкова, яка підходить до своєї продукції з великою відповідальністю. Їхні велосипеди зарекомендували себе якісною збіркою та надійним комплектуючим. Перейдемо до нашої моделі. Алюмінієва гідроформована рама зі сплаву 6061, кермова колонка конусного типу напівінтегрована, додає жорсткості всьому велосипеду. Гальмівний каліпер розташований між верхнім та нижнім пером заднього трикутника. Є можливість встановлення підніжки, багажника та крил. Тобто рама сучасна та міцна, саме та, що потрібна для хорошого електровелосипеда. Вилка Suntour XCT, запас ходу 100 мм, поширений та надійний варіант. На ній є регуляція жорсткості та гідравлічний локаут. Кермо типу Riser на 660 мм, полегшене за технологією батінгу. Гріпси гумові, приємні на дотик та легко миються. Втулка на передньому колесі алюмінієва на промпідшипниках під ексцентрик. Ободи міцні, подвійні. Покришки з універсальним протектором підійдуть і для асфальту, і для ґрунту. Гальма на велосипеді встановлені дискові гідравлічні від Tektro, ротори на 160 мм. Це популярна та надійна система, особливо доречна на електровелосипеді, адже швидкість значно вища. Касета шиманівська на 8 зірок, найменша 12 зубців, найбільша 32. Шатуни від Провіль на 3 зірки 22, 32 та 42. Задній перемикач від MicroShift модель RD-M36L, передній перемикач FD-M292. Перемикачі та монетки від MicroShift зарекомендували себе на ринку як надійні та довговічні компоненти. Педалі алюмінієві, платформи. Комфортне сідло спортивного типу, підсидільний штир висотою 40 см. Тепер давайте детально оглянемо електронабір, який власне вирізняє цю модель від інших. Акумулятор літієвий на 36 вольт в зручному ергономічному корпусі. Найважливіший елемент в електронаборі. Саме він розкриває потенціал заднього мотор-колеса. Акумулятор надійно кріпиться, закривається на ключ, але за необхідністю легко знімається.
На ньому є індикатор заряду. Батарея зібрана з оригінальних елементів Panasonic. Літієвий акумулятор можна експлуатувати за температури від мінус 20 до плюс 40 градусів. Ємність акумулятора може бути 10 Ах, 15, 20 та 24. В залежності від ємності відрізняється вага, ціна та дистанція, на яку ви зможете проїхати на електротязі. Оптимальний варіант з нашого досвіду – це 15 Ах. Вистачає приблизно на 50-60 км їзди на електротязі. А якщо крутити педалі, то до 120 км. Вага даного велосипеда з батареєю на 15 Ах становить близько 21,5 кг. Досить хороший результат, чи не так? Запас ходу на батареях 10, 20 та 24 Ах дивіться на нашому сайті за посиланням під відео. Мотор колесо фірми MXUS відома своєю якостю та високою надійністю. Потужність мотору 350 Вт, ширина посадкового місця під дропаути 10 см, вага дуже легка 2,5 кг, за рахунок чого споживає менше енергії. Потужності мотор-колеса достатньо для їзди без допомоги педалі рівною дорогою і заїзду на невеликі та середні гірки. При заїзді в круту гірку потрібно допомагати педалями. Багатофункціональний LCD-контролер працює в парі з панеллю управління. В його функціонал входить вмикання та вимикання живлення. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, а також середню і максимальну швидкість та час поїздки. Має керування системою PAS 5 ступенів допомоги. Це коли ви крутите педалі, а електродвигун вам допомагає настільки, наскільки ви вибрали з 5 ступенів. Пішохідний режим, який підтримує швидкість 6 км за годину, вмикання та вимикання підсвічування дисплея, обмеження максимальної швидкості. Все, що потрібно, і навіть трішки більше. Отже, електровелосипед Leon TN-80 допоможе вам з легкістю виконувати будь-які типи завдань. Він з величезним комфортом та легкістю сам довезе вас на роботу, прокатає вас по парку, а оскільки це модель гірського велосипеда, на ньому ви зможете без проблем кататися по бездоріжжю та легко долати перешкоди. З урахуванням, що велосипед зібраний на базі недешевого велосипеда з використанням якісних електрокомпонентів, ви можете купити цей крутий електробайк за дуже вигідною пропозицією. Орієнтовну ціну на момент створення цього відео ви бачите на екрані. А за посиланням під відео цей велосипед і схожий на нього електричний TN-70 з приблизно однаковою ціною. Також у нас бувають акції та знижки.
Придбати цей байк ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків з безкоштовною доставкою по всій Україні, або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин в Києві, де ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти та купити шолом, вибрати декілька потрібних аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою: місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.